Українська урядова делегація також зараз у Вашингтоні. Голова Нацбанку Валерія Гонтарєва зустрічається сьогодні з Крістін Лагард. Україна прагне пришвидшити виділення їй сімнадцятимільярдного пакету фінансової допомоги М В Ф та, можливо, навіть збільшити допомогу. Також Київ просить М В Ф модифікувати програму надання кредиту, зменшити вимоги щодо реформ та врахувати додаткові витрати через кризу на Донбасі та необхідність розбудовувати армію. Кредит М В Ф потрібен Україні, але його не можна проїдати, а треба використати для реформування економіки. Так вважають деякі експерти та урядовці, з якими в Україні спілкувалися кореспонденти «Голосу Америки». З їхнім сюжетом далі Богдан Цюпин.
З початку дев'яностих українська економіка показувала одні з найгірших результатів у порівнянні з іншими пострадянськими країнами. Тепер фахівці кажуть, що війна загрожує Україні банкрутством. Київський економіст Олег Соскін вважає, що прогноз Світового банку про падіння економіки на вісім відсотків цього року може бути надто оптимістичним.
Мы ожидаем, что в две тысячи четырнадцатом году падение вэ вэ пэ в Украине по итогам две тысячи четырнадцатого года должно быть, ну, где-то пятнадцать процентов.
Ми очікуємо, що до кінця року падіння В В П становитиме приблизно п'ятнадцять відсотків. Треба враховувати, що відірвані дві частини – Крим з Севастополем, а в двох областях життя дезорганізоване – в Луганській та Донецькій.
Надо учитывать, что отрезаны все-таки две части, это Севастополь и Крым.
До спалаху бойових дій на Сході обсяги експорту з Донецької області сягали півтора мільярда доларів на місяць, каже донецький губернатор.
Сегодня э, в той занятой части практически не работают предприятия, все остановлено, угольные шахты, металлургические заводы, коксофирмы, машиностроение.
Сьогодні в окупованих частинах майже усі підприємства не працюють, усе зупинилося – вугільні копальні, металургійні підприємства, коксувальні, машинобудівні. В результаті експорт нашої продукції скоротився на п'ятдесят відсотків.
И это приводит к тому.
У квітні Україна підписала з Ем Ве Еф угоду про фінансову допомогу на сімнадцять мільярдів доларів, що є частиною більшого пакету на двадцять сім мільярдів. Минулого місяця прем'єр-міністр сказав, що грошей треба буде більше, бо країна змушена воювати. Тим часом лунають застереження, що Україні треба остерігатися нових боргів.
Причем эм вэ эф — это ж международная финансовая организация, она ж не дает бесплатно денег, не помогает.
М В Ф – це ж міжнародна фінансова установа. Вона не допомагає, а дає кредити і завжди думає про те, як повернути гроші з відсотками.
Она дает кредиты. Причем э, как бы идет очень жесткая выработка условий.
Отже, зрозуміло, що вони виставляють передумови і запитують Україну, як ви збираєтеся повертати позики.
эм вэ эф все время должен думать, как он эти деньги вернет себе обратно, еще и с процентом.
Є фахівці та політики, які критикують ті умови, що передбачають, зокрема, скорочення бюджетних видатків та підвищення податків на нерухомість. Але Сергій Тарута вказує, що деякі з цих передумов є частиною реформ, запровадження яких потрібне Україні.
Если мы сделаем реформы, то мы станем только сильнее от э, всей этой беды, которая оказалась.
Якщо ми втілимо реформи, то вони лише зміцнять нашу економіку, щоб уникнути катастрофи, яка нам загрожує.
И это время, когда общество консолидируется вокруг одного желания – быстро изменить власть.
Зараз час, коли суспільство об'єдналося у прагненні змінити владу, здійснити реформи і швидко перезапустити економіку.
Національний банк України запровадив вільний обмінний курс для гривні, вартість якої впала на понад сорок відсотків. Але це має і позитив, бо українські товари стали дешевші і це сприяє експорту. Головне завдання – знайти нові ринки.
Потому что, с другой стороны, очень быстро теперь растет наш экспорт в Европейский Союз, страны Европейского Союза, в Азию, в Африку и так далее.
Дуже швидко зараз зростає наш експорт в Є С, Азію, Африку тощо. Таким чином, українська економіка приносить прибутки. Плюс ми зменшуємо залежність від імпорту з Російської Федерації газу й нафти.
И это тоже хорошо, потому что таким образом формируется.
З наближенням зими фахівці вказують на суперечку з Росією за п'ятимільярдні газові рахунки, що може ускладнити Україні опалювальний сезон. Представники Є С сподіваються на досягнення цього місяця тимчасової угоди і уникнення кризи. Богдан Цюпин, Голос Америки.